Іноді ти прокидаєшся з думкою, а навіщо все це? Курси, дипломи, вебінари, вже вкладено стільки, а відчуваєш, що досі на старті, клієнти то є, то нема, і знов безсонна ніч. А може, це не моє? Але ти ж знаєш, ти не гірша, просто ти одна. І тобі не показали, як зробити з улюбленого заняття справу, якою живеш і яка годує. Я нутриціолог, і я знаю, як це, коли навіть близькі не розуміють, і коли страшно навіть назвати вартість послуги. Я теж так жила, поки не з'явилися знання, перевірені досвідом, підтримка і команда. Я теж сумнівалась, мережеве і знову, а потім просто написала, без страху, просто, а раптом це моє. І знаєш що? Це моє, можливо, і твоє теж. Тут не кличуть у піраміду, тут кличуть у спільноту нутриціологів, де є навчання, підтримка і дохід. Ти можеш дізнатися, ти можеш почати, і ти можеш змінити своє життя. Просто напиши.